Всім привіт! Сьогодні я приготую швидкий та смачний рецепт м'яса свинячої корейки, поєднані з яйцями та розплавленим сиром. Саме цей швидкий варіант приготування допоможе вам здивувати та нагодувати вашу сім'ю чи друзів. Тим самим гарний настрій і вечеря гарантовані. Поїхали! Так, для сьогоднішньої страви нам будуть потрібні такі продукти. До речі, всі доступні. А саме, свиняча корейка, морква, цибуля, варені яйця, зелень, гриби, твердий сир, майонез, сіль, перець до смаку, приправа дванадцять овочів. Для початку я почну з надрізання нашого куска м'яса. Розрізи спочатку роблю вздовж, потім поперек. До кінця в глибину не розрізаю. Надрізи робимо з інтервалом півтора-два сантиметра. Ось така у нас красота має бути. Сіль та перець я додаю до смаку. Добре розтираю всюди всередині, так і взовні. Нарізаю цибулю на півкільця та висипаю на дно форми для запікання. Одну моркву нарізаємо кільцями. Моркву закидаю поверх цибулі та рівномірно розправимо по поверхні. Також розрізаю гриби на пластинки.
Половину додаю поверх моркви. Далі посипаю приправою дванадцять овочів. Далі викладаємо м'ясо. Сюди ж додаю верхній шар нарізаних грибів і рівномірно розподіляємо. На терці натираю твердий сир. Далі я натираю наші варені яйця. Висипаю всі натерті продукти у глибоку посудину. До смаку додам сіль, перець та п'ять столових ложок майонезу. Та добре все перемішую. Викладаємо поверху наших продуктів. Накриваю скляною кришкою та відправляю у розігріту духовку. Запікаю при температурі сто вісімдесят градусів шістдесят-шістдесят п'ять хвилин.
Так ось, друзі, пройшло шістдесят п'ять хвилин. Така красота у мене вийшла. Все вийшло дуже ароматно. Ну, просто дуже-дуже смачно. Підлива та м'ясо просто шикарні. Страва готується швидко. Та результат чудовий. Рекомендую. Смачного. Всім па-па.